Артем Клименко, 2012-2016 роки. Закінчив Вознесенську вечірню школу міста Вознесенськ Миколаївської області. Результатом навчання в коледжі преси та телебачення та проходженням інтернатури на телеканалі ТАК ТВ по напрямку інформаційна діяльність стало набуття теоретичних та практичних навичок відеооператора та звукорежисера. Працюючи у відділі новин, ним було відзнято 120 новинних сюжетів. Завдяки щоденній телепрограмі «Такий вечір» та щотижневій телепрограмі «Press Club» з Глібом Головченко, які виходять у прямому ефірі, мав змогу спробувати себе у якості відеооператора та звукорежисера прямого ефіру. Працював в якості телеоператора на виборчому окрузі під час проведення телемарафону «Миколаївщина – територія чесних виборів», парламентські вибори 2012, оператор прямих ефірів під час телемарафону «Миколаївщина – територія чесних виборів», вибори президента України 2014, парламентські вибори 2013 на п'яти проблемних округах. Під час проходження інтернатури по напрямку інформаційна діяльність набув теоретичних знань та практичних вмінь по напрямку операторська майстерність. Завдяки телепрограмі «Такий вечір» та Press Club з Глібом Головченко відзняв у прямих ефірах близько 100 студій та 50 прес-клубів. З 2013 по 2016 роки був звукорежисером 16, 18 та 19 міжнародного конкурсу шкільних медіа. Загальна кількість відпрацьованих годин інтернатури на телеканалі ТАК ТВ по напрямку інформаційна діяльність складає
1200 годин.